Бог обіцяє кожній щиро серцем, вона приймає дар вічного життя. Скажіть амінь. Це прекрасний час. Но просто чому він потребує людей, які будуть послані для того, а ми є послані, знаєте, то скажи амінь, народився ти, ти маєш посланця в серці своєму, твоєму живе посланець, Ісус Христос. Він є один посланець з неба. Просто потрібно дещо вмертвити, а дещо оживити через слово віри. Амінь. І воно починає працювати. Все відбувається по вірі у нас тут на землі. Потім віри вже не треба буде, і надії не треба буде. Залишиться іно любов. І тому ти, я тобі скажу, є посланий. І ми не марнуємо ці дні, які ми маємо, знаєте, для того, щоб сьогодні сказати, що когось Ісус любить, що Ісус сьогодні когось може зцілити, благословити. І ми маємо багато свідоцтв, якими ми можемо ділитись. Не забувай про свідоцтво свого життя, де тебе Бог спас, зцілив, благословив, обняв там через людину чи через церкву, дав надію, дав новий напрямок. Деяким людям треба це дуже-дуже сьогодні почути. А ми можемо бути заблоковані. Хай так не буде. Звіщай Євангелію словом, звіщай Євангелію молитвою, звіщай Євангелію добрими ділами людям. І потім запитають, а чого ти такий добрий до нас? В мозгах точно, якщо постидаються сказати устами. Ну якщо вони устами скажуть, то ти скажеш, та не я добрий, Ісус до мене добрий був. І є добрий, Він мене благословив, і я хочу сьогодні дати якійсь людині це. Амінь. Воно дуже просто працює. І хай Бог нас благословить. Но, як ми вже говорили, за це відповідає віра, а віра, вона так підштовхує тебе. Віра то така річ, вона така дуже практична річ. Ви знаєте, що віра дуже практична річ, бо вона народжується в серці, але вона потім виходить назовні, розумієте? Вона народжується в серці, а ділами вона удосконалюється. Скажи амінь. Вона не може бути досконалою, поки нема діл. Ну вона є в серці. Но поки нема діл, вона не досконала. І ми сьогодні говоримо не так про віру, ми сьогодні говоримо про очі серця.
Амінь.
І проповідь та звучить декілька разів на рік. І мені Бог це якби дає просто туди напрямок, щоб про це говорити. І я думаю, що це і важливо. І аналізуючи, наприклад, себе, я знаю точно, що це важливо, бо все, що Бог зробив в моєму житті і через моє життя, Воно сталося через те, що моє серце дуже з тим погодилось і це побачило, побуло в тому. Амінь. Воно в цьому побуло. Не просто воно на сторінках Біблії, я це прочитав, і слава Богу, Біблію треба читати, правда? Хто погоджується зі мною, щоб і всі погоджуються, навіть ті, хто не піднімає. Но відкриваються духовні очі через відкриття Слова Божого. Ну, ви згідні з тим, що наше серце, воно бачить картинами, картинками, такими видіннями, давайте скажемо, так? Я все казав в школі дітям, кажу, коли я кажу Зеленський, ви що бачите? 7 букв, чи ви бачите? Ні, ми бачимо, кажу, людину. Раніше ми могли бачити його в піджаку, тепер, правда, ми його бачимо в формі, в тій футболці. Ну так, як ти його бачиш, так ти починаєш його бачити. Коли я зараз нагадаю якісь жахливі події, і ви їх знаєте, ви раз і їх в серці, правда? Вони є в нас в серці. Дьявол, він теж через картинки, через страх працює з людиною, і ті очі направлені на цей страх, і приходить негатив в наше життя. Або не змінюється той негатив, якщо вже прийшов. А Бог, він дає нову уяву людині. Він дає нову уяву. Нові картинки, нове бачення, нові шляхи, як ми ото співали. І дивіться, що каже Авакум 2.1. Це дуже сильний принцип. Нехай я стою на сторожі своїй, нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. Він там стоїть,
Алілуя.
і він виглядає, щоб бачити, послухайте, що він скаже. Правда? Якщо для нас, людей, не сильно задумуватись про це, то можна подумати, там опечатка є, бо він каже, я буду чекати, щоб побачити, що він скаже. От. Тому, спілкуючись з Богом, мають бути відкриті очі серця. Це є дуже і дуже важливо. Якщо взяти як образ Вартимея, він був сліпий. Він був сліпий. І якщо перевести це зараз в духовну таку площину на землю, людина, яка не розкаяна і не народжена згори, вона сліпа. Вона має оці очі, але її серце, воно суто бачить темряву. Яка би та темрява світлою не була. Там написано таке про око, таке написано, Ісус на Нагорній проповіді говорить. І вона не може вийти, вона думає, що я ходжу кругами постійно, чого одні й ті самі проблеми, чого одні й ті самі наслідки. Дивіться, Марка 10:48, і сварились на нього, коли він кричав.
Багато хто, щоб мовчав, а він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Сьогодні ми повинні, як християни, кричати: «Сину Давидів, змилуйся наді мною», щоб я бачив ті стежки, про які ми сьогодні співали, щоб слово стало світлом, щоб мої очі серця були відкриті, щоб я розумів, куди я йду, щоб я не пішовши, мене люба людина не могла переконати: ти не туди йдеш, і ти так легко відказав. Ні, я знаю, куди я йду. Я знаю, що Бог мені сказав і показав. Це буде, а все довкола показує наоборот. Ні, так буде. Але ми встаємо, і ми тіло наше стоїть, і ми в молитві говоримо: ні, я жив мій Господь, я буду бачити Його славу. Амінь. Чому? Відкриті очі серця.
Амінь.
От дивіться, Павло говорить до християн, народжених вже від Бога. Він каже, я дуже бачу вашу віру, що ви маєте любов вже один до одного. Це дуже сильно мати любов. Бо не так вже, ну, любов треба набути, знаєте, щоб любити людей в церкві. Я не говорю там в світі. І Ефесян 1:17, ми беремо з того куска, він каже, що Бог, він молиться за них, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий і славний спадок Його у святих. Амінь.
Амінь.
Очі серця. Все, ми зрозуміли, що серце має очі. Коли Дух Святий живе в людині і відкриває їй Слово Боже, в неї відкриваються очі. На три речі. Чуєте? Який добрий Бог, послухайте, який в мене великий славний спадок є в ньому, і яку дав мені силу і владу, щоб служити в тому світі. Скажи амінь. Розберіть оцей кусок, ви там то побачите. Який мій прекрасний Отець, ми то через жертву Ісуса бачимо. Який мій спадок, я не розмінююсь на цей світ, на ті доляри брехливі, ну якщо вони брехливі. Я не про те, що гроші погано, чуєте? І яка в мене є влада бути слугою, Сином Божим і слугою для людей, чуєте? І властвувати над дьяволом, над його
Амінь.
проділком. Амінь.
Амінь.
От на це відкриються очі. Вони будуть відкриватись через відкриття Слова Божого. Дивіться, ще про одних людей написано теж. Це церква. Це люди, які прийшли один раз, покаялись, їх стало багато, і відкрилась церква.
І ця церква, вона знаходилась в Лаодикії. Було таке місто Лаодикія. І дивіться, що він каже. 3:17. Бо ти кажеш, я багатий, збагатів і не маю потреби в нічого. Була файна церква, все там було. Їсти було, вдітись було, все було. А не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Дивіться, скільки всього. Не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Голий не в прямому, і сліпий не в прямому. Раджу тобі купити у мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не була видна, а мастю на очі намастити свої, щоби бачити. Є мазь. Чуєте? Є мазь для очей. Ми знайшли, що є мазь. В Бога аптека, а треба взяти мазь. Раджу тобі купити, каже. Пам'ятаєте, де ще що ще купляли? Оливу ті купляли, пам'ятаєте? Одні купили, другі ні. Так, щоб довго не говорити, це є наш час. Чи ми проводимо в молитві і в роздумах в Слові Божому, чи ми проводимо, тоді очі відкриваються. Якщо не проводимо, то мазі не. Но, як каже моя жінка, но. Скорочено каже, но, то типу. Типа ні, но, но. Або ок, або но. І є ця мазь. Вона відкриває дуже багато секретів духовного світу. Ти починаєш бачити. Серйозно, дари починають працювати. Розпізнання духів, слово знання, слово мудрості. Ну, я маю на увазі в тому напрямку, я сказав, дари. Тлумачення мов теж очі відкриває. Пророцтво теж очі відкриває. Дар віри теж очі. Воно все очі відкриває. Чудотворіння взагалі відкриває все. Ну і але. Знаєте, як сліпу людину легко з дороги звести, а зрячу ти так не зведеш. І в чому вся біда? Людина, будучи сліпою духовно, вона приспособлюється жити християнське життя. І воно важке. Скажи слово, важке. Важке. Слово, воно важке. Ти не розумієш, на що то все. Кожен день. Кожен день молитися. Постити. Жертву. Коли тобі кажуть жертвувати, а ти такого робиш, то йде прозріння, але воно не може. Ну, дзинь, і не розбиває ті шківка так. Дзинь.
Ще одну історію хочу вам зачитати, і ми тоді поговоримо, що воно нам дасть. Відкриті очі, що нам дадуть. Щоб ми розуміли, що це не є просто натягнуто, там взяли два вірша і натягнули. Це по всій Біблії ти можеш знайти, якщо ти ту тему візьмеш і копнеш. Пам'ятаєте історію, як окружили Самарію? Військо окружило, і там жив в стіні пророк. Його звали Єлисей зі своїм слугою. Слугу звали Гехазі. <laughs> Так, і вони жили в стіні міста. Їм було видно, бо з середини міста було видно стіну міста, знаєте, переважно. А в стіні теж були квартири, і вони там мали собі квартирку, їм начальство виділило для пророка, знали, що пророк. І виділили. І от цей слуга виходить зранку подихати, знаєте, і бачить місто обложене. І він біжить до свого пророка, друга, старшого брата і каже: слухай, катастрофа, все, шеф, все пропало. Знаєте. І їм знімають. Він його починає термосити, а той каже, що сталося? Та там, каже, ти що, там стільки сирійців, там все, місто обложене. Ну та, там історія, вона затягнулась, там місто реально було постраждало. Но не від того, знаєте, що його там знищили і так далі. Ще там явилась слава Божа тоді, але і він його давай там, ну, що робити? А той каже, та що ти це кипішуєш, розслабся, все добре. Бо він мав відкриті очі, а той мав закриті. Каже, завари мені кави нормально. Та яка кава, каже, там народ, ти що? Кава, кажу, завари, все нормально. Приніс йому каву на балкон, той встав і молиться, і каже. Дивіться, що він каже. Він каже, не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. Це Царів 6 глава, 2 Царів. З 15 вірша візьміть собі. Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. То вже розмова на балконі йде. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі. Нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Ну, навколо них, давайте скажемо. Наших, каже, більше, чим ти, просто це не бачив. Тепер скажіть, от в нього не відкрились очі, його життя. Його життя в страху, його життя, ну, постійно очікування поразки, ну, страху смерті, розумієте? Аби не гірше. Його життя аби не гірше.
Ви коли чуєте таку фразу, аби не гірше, знаєте, що закриті очі. <laughs> Бо вони ліпшого не можуть побачити. І очі йому відкриваються, і він починає бачити, як Єлисей. Тому так важливо сьогодні, щоб ми, як ті, хто в церкві, ми мали відкриті очі. Ми будемо молитися сьогодні і будемо молитися весь той тиждень по домам. Господи, дай духа премудрості і відкриття, щоб ми бачили. Амінь. Бо в Коринтян, пам'ятаєте, написано, що око, ну то зі Старого Завіту, чого око не бачило, вухо не чуло, і людині на серце не приходило. І то крапка було, знаєте, в Старому Завіті. Но в Новому Заповіті те, каже Господь, відкрив Духом Святим, що для нас приготовлено дуже щось сильне. І сьогодні, будучи тут на землі, можна туди заглядати. Тим милуватись, насищатись, ну, будувати віру свою, розумієте, в тому напрямку. І ти побачиш, як все скоро міняється. Ти з місяця в місяць будеш бачити переміни в своєму житті. У всіх напрямках. І ви знаєте, ну, як євреї, як питав Петро, що нам з того буде? Знаєте, як нам відкриються очі, нам дуже багато з того буде. Нам дуже багато з цього буде. Перше, то, що ми говорили, ти пізнаєш духовний світ. Ото, що їх більше. Ну, відкриються очі, ти побачиш ангелів. Ти можеш бачити, які біси стоять за людьми. Дух Божий тобі буде відкривати. Амінь.
Амінь.
Це для служіння людям ми не зможемо служити. Ми спасемося без того. Але розрушати справи дьявола дуже тяжко. Будемо мінятися. Хто хоче помінятися в характері? Ну, щоб не злитись, не там, того, що сталося вже. Пішов, знаєш. І це все згадують до третього коліна, як чоловік з жінкою як починає там і <clears throat> до діда прадіда винуватих шукає. Поки не покаються, правильно? 2 Коринтян 3,17. Господь то дух. А де дух Господній, там воля. Ми відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню. Скажи всі.
Всі.
І зміцняємося в той же образ від слави в славу, як від Духа Господнього. Амінь.
Амінь.
Це для людей з відкритими очами серця. Міняємося. Був злий, став добрий. Був жадний, став щедрий. Амінь.
Амінь.
Був закритий, став відкритий.
Амінь.
Був з дюравими кишенями, став зашитими. Там ще щось є.
Амінь.
І там щось є для ближнього, приготовлене завжди. В тій, тут хай буде, а в тій, ну, бо зустріну когось. Хтось так вже живе, а в кишені бо зустріну когось.
Третє, віра. Віра, вона якраз там і появляється. Ну, ми зараз не говоримо поетапні принципи віри, що ми теж вчимося тут, але віра там і появляється. Дивіться, що каже євреїв, до євреїв пішло. <clears throat> 11.9. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог будівничий його. Розумієте, він навіть не стільки очікував ханаанського краю, який йому Бог пообіцяв, аж через 400 років повний двіж почав. Хоча він жив собі там і нормально, Авраам. Но він бачив місто, місто бачив, і він тим жив, і він думав: Боже, що той клаптик землі по зрівнянню з тим, що ти мені відкрив. Амінь. Авраам бачив Єрусалим новий вже. Ще Христа на землі не було. Ще один, 11.27. Вірою він покинув Єгипет, не злякався гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Оце взагалі, я тут так люблю. А Мойсей бачив невидимого. Як? Бачив невидимого. Дивіться, він вірою вийшов з Єгипту, не побоявся, страх пішов, бо він бачив. Чуєте? Страх пішов, бо він бачив. Зрозумійте.
Амінь.
У мене нема страху. Пастор, в мене страху нема. Ага. Ага. Андрій як вислав фотографію першу, як він звідти вийшов. То я от там я побачив, що там страху нема, бо вже далі нікуди було. Хоча він був на лиці, але вже все. Хіба в такому варіанті вже може страх? Або Дух Святий, скажи амінь. Або Духом Святим, він забирає страх. Ще одне, бачити Воскреслого можна очами серця. Хочете бачити Воскреслого Христа? Ви думаєте, що тільки було для апостольської церкви першої? Ні. Це для нас. Дії 7.55. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. То коли його б'ють камнями, чуєте? Його побили камнями за Ісуса Христа, за віру, а він бачить престол, бачить відкрите небо.
І має силу говорити слова благословіння через те, що бачить. Чуєте? Зовсім по-інакшому говоримо ми через те, що бачимо. От по говору можна пізнати, що людина бачить, так. В загальному або в ситуації якійсь. Не? Дух Святий дає цю мазь, якою Він сам і є. Наше питання її купити. Чи я готовий? Чи я погоджуюсь бути сліпим? Вибір за нами. Ви чуєте? Не за Богом, не за пастором, чи служителем, чи за сусідом твоїм. Вибір за нами. Щоб ми не шукали винних, щоб ми потім не говорили, розумієте? І якщо цього нема, варто, як Вартимей, говорити: сину Давидів, я хочу прозріти.
Амінь.
Я так кричав колись на служінні. Сину Давидів. Так мені гірко було в серці через одну ситуацію. І я встав, а там якраз то було там на цьому старому ще Шевченко. І тут якраз був куток бабушок, знаєте, я так орав, вони думають, що з ним? Але на прославлення. Сина Давидів. І так воно мені надоїло, то пекло аж тут всередині, не? Від непрощення і злоби. І Бог дав прозріння, алілуя! Більше не пече так, знаєте. Можна ще запустити то. І ще одну історію вам розкажу, і ми йдемо до молитви. Знаєте, я пам'ятаю, мені тільки що це нагадалося, я пам'ятаю, як ми були на молитві на центрі, і тут така весна, вже так все розквітати почало дуже. І такі зелені кольори, знаєте. Я молюсь, і так щось, там є та сторона така бокова в залі, там, я так відійшов, там сад, то, і все зелене таке. Ходжу і молюся, знаєте, поки хтось там веде. Я молюсь, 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 і так собі в роздумі думаю, який ти, Господь, ну, прекрасний, ну, такі кольора зелені, знаєш, ну, такі, ну, то світліший, то темніший, то буріший якийсь, то ще якийсь, кажу, так гарно ти то все. І так повертаюся звідти, закриваю очі. І реально я в дусі починаю бачити кольора, знаєте. Я за долі секунди побачив червоний мільярд відтінків, а рожевий мільярд. Чуєте?
Тобто я з червоних не вийшов, щоб ви зрозуміли. Я з того навіть не дійшов до інших. Я так почав плакати. Бог показав, наскільки він величний в кольорах. І я це побачив не тими очі, тими я побачив оті. Зараз буде гарна осінь, гарні кольора. Но там мільярди мільярдів раз більше, красивіше. Моє серце сокрушилось, я плакав, дякував Богу і казав: Боже, та то взагалі, та то взагалі. Ну кажуть, що до потопу було в 20 разів більше всього, флори, фауни, ну, флори, флори. Не забудь, бо то записують потім.
Що таке фара?
Що коректор неправильно працює. Добре, ми йдемо до молитви, ще одне місце. Дивіться. 2 Петра 2,14. Негативну сторону відкриємо очей ще, добре? Негативну, і потім молимося: Боже, дай духа премудрості, відкриття. Ми маємо цей дух, навчи користуватись, наповнятися, купляти оливу. 2 Петра 2,14. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом беззупинно. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду неправди. Він там полюбив мзду і так далі. Звідки от береться то все? Від сліпоти. Якщо взяти церкву, звідки в церкві то, щоб не допомагати, ну, нужденному, ну, не молитись за того, хто в біді, не, ну, якби не звертати увагу там, ну, таке каменне все робиться. Звідки? Від сліпоти. Розумієте, так? Хай воно не приходить до нас. Давайте ми будемо боротися. Ну, то, що я кажу, краще йди на служіння, ніж лежи, бо в тебе там болить щось. Йди краще. Нащо там сидіти? Тому ми йдемо зараз на молитву, дорогі.